Я не можу не зазняти цю красу. Ось такі квіти продаються у квіткових магазинах Німеччини. І це просто, ну, вау! Були б у мене багато грошей і багато місця, то я б собі, певне, їх всі позабирала і жила просто у квітах. Але хлопець на мене кричить, що я несу все додому. Тож сьогодні квіточок я купляти не буду. Навіть такі помідорки чері є декоративні. Ось, будь ласка, купив, виростив собі помідора і з'їв. Ось така от краса. От по 99 центів взагалі. Ні про що.